Доброго дня, школярики! У нас урок української мови. І вже традиційно ми відкриваємо власні зошити і записуємо число, класна робота та хвилинку каліграфії. Будь ласка, виконайте це завдання. Не випадково я дала сьогодні написання великої та маленької літери Д, а також ви записали слово Дніпро. Саме до цього слова ми створимо сенкан. Для початку давайте я вам нагадаю, що таке сенкан. Нам потрібно дати, відповіді, написати з нового рядка кожне твердження. Для початку, перше, це тема, один іменник. Ми так і запишемо з нового рядка Дніпро. Далі доберемо до слова Дніпро два прикметники. Який він, Дніпро? В другому рядочку запишемо широкий, красивий, можна власні твердження. Тобто дібрали два прикметники. Далі в третьому рядочку запишемо три дієслова. Дії, які пов'язані із словом Дніпро. Що може Дніпро робити? Тече, впадає, розливається. Так. Далі в четвертому рядочку запишемо фразу із чотирьох слів. Тобто можна скласти речення зі словом Дніпро. Я придумала таке. Річка Дніпро впадає у Чорне море. Звертаю вашу увагу на власні назви. Власна назва Дніпро і власна назва Чорне. Назви моря та річки. Пишемо з великої букви. І в п'ятому рядочку напишемо синонім або висновок до теми одним словом, яким можна замінити слово Дніпро. Я вирішила написати слово річка. Так, молодці, справилися з цією вправою. А тепер з вами запишемо речення. Над Дніпром широким старовинний Київ. Виконали. Добре. Переходимо до роботи у підручнику. Це сторіночка 18, вправа 6. Перед вашими оченятами знаходиться таблиця. Нам необхідно утворити словосполучення прикметника та іменника. В першому стовпчику знаходяться прикметники, в другому – іменники. Отже, Складаємо, наприклад, широкий коридор. Широкий коридор або вузька стежка. Утворила словосполучення. Можна навіть 3, 4, скільки вам захочеться. І після цього визначимо число і рід іменника, ой, прикметника, вибачте. Число – це однина чи множина, рід – чоловічий, жіночий чи середній. А також пригадаємо правило, що ми рід можемо визначати лише в однині. Якщо широкий коридор, то коридор – це однина, так? Секундочку. І коридор він мій. Це чоловічий рід. Отже, це прикметник чоловічого роду. І пам'ятайте, можна ще за допомогою закінчення визначити, який це буде рід. Наступне – вузька стежка. Стежка однина, отже, і вузька однина, стежка вона. Отже, це жіночий рід. Вузька – це жіночий рід. Так, переходимо до наступного завдання. Це вправа 8. Вам необхідно утворити прикметники, використовуючи зразок. Подивіться, будь ласка, чай з квітів. Як ми можемо утворити прикметник? Який прикметник? Чай з квітів. Чай який? Квітковий. Отже, після рисочки ви запишете квітковий чай. Так, ось він, чай з квітів, квітковий чай. Кисіль з абрикосів. Який? Абрикосовий кисіль. Далі узвар із груш. Який? Грушевий узвар. Компот із вишень. Вишневий компот і так далі. Це завдання для вас буде зовсім легеньким. Після того, як це все виконаєте, необхідно визначити також число і рід прикметників та позначити суфікс та закінчення. Отже, квітковий чай. Визначаємо, це однина чи множина? Це однина, рід чоловічий. Також нам потрібно позначити закінчення «ий» і суфікс «ов». Для того, щоб було легше визначати суфікс, ось у вас, дітки, підказка справа. Бачите, які суфікси ов, ев. І так з кожним із словосполучень. Переходимо до наступного завдання. Це вправа 9. Утворити прикметники за допомогою суфікса «еньк».
Яблуко солодке, а яблучко солоденьке. Додали суфікс еньк і вийшло ось так ласкаво, солоденько. Огірок солоний, а огірочок солоненький. Морква смачна, а морквинка смачненька. Перець гіркий, а перчик лимон кислий, а лимончик. Так, вірно. Після того, як ви справитесь з цим завданням, знову ж, бачите, у вас вгорі підписано число та рід прикметників, а також визначено закінчення. Аналогічно виконайте і ви, будь ласка, це завдання. Так, на цьому урок завершено. Всього найкращого, мої хороші. До побачення!